Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного і простого приготування пляцка з вишнями «Красуня». Пляцок виходить великим і гарним у розрізі. Шоколадний бісквіт. 4 яйця збити з цукром 150 грамів. Змішати сухі продукти: 180 г борошна, 40 г какао, 10 г розпушувача або амонію. 150 мл сметани змішати з гарячим розтопленим вершковим маслом або маргарином 100 г. До збитих яєць почергово і у два етапи вмішуємо сухі і рідкі продукти. Тісто вилити у форму з пергаментом. Розмір форми 30 на 40 см. Можна взяти трохи меншу форму, тоді бісквіти будуть вищими. Тісто вирівняти. Викласти на нього одну склянку консервованих вишень. Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Маковий бісквіт. 4 яйця збити з цукром 130 грамів. Борошно змішати з розпушувачем або амонієм 2 чайні ложки. 100 мл молока з'єднати з гарячим розтопленим вершковим маслом або маргарином. До збитих яєць почергово і у два етапи вмішуємо рідкі і сухі продукти, а також 100 г пареного тертого маку або готової макової маси.
Тісто вилити у форму з пергаментом, вирівняти. Поверх розкласти одну склянку консервованих вишень. Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Кокосовий бісквіт. 4 яйця збити з цукром 130 грамів. Змішати сухі продукти. 100 грамів борошна, 80 грамів кокосової стружки і 2 чайні ложки розпушувача або амонію. 150 мл сметани змішати з гарячим розтопленим вершковим маслом або маргарином 100 грамів. В кінці до збитих яєць я всипала 40 грамів ягідного киселю і ще раз збила. Подібно вмішуємо рідкі і сухі продукти, як у попередніх двох бісквітах. За бажанням додати краплю рожевого барвника для яскравішого кольору. Тісто вилити у форму з пергаментом. Поверх викласти одну склянку консервованих вишень. Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Крем. 700 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 20 г борошна, 170 г цукру і 100 мл холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 400 г збити спочатку хвилину, а тоді поступово додавати заварену масу.
Крем готовий. Збираємо пляцок Красуня. Почергово змастити кремом бісквіти – шоколадний, маковий і кокосовий. Залишити пляцок для просочування на годину або дві при кімнатній температурі. Після того покласти на ніч в холодильник. Прикрасити на свій смак. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.